Щорічно двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи, день, який символізує незламність духу нашого народу, його прагнення до свободи та незалежності. Це свято встановлено на честь двох знакових подій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року, які змінили хід нашої історії. У Лозовій з нагоди цього дня відбулася урочиста церемонія покладання квітів. У заході взяли участь керівники Лозівської територіальної громади та району, нинішні захисники України та захисники правопорядку.
Одинадцять років тому люди об'єдналися не лише проти чогось, а й передусім за себе. Кожен за кожного. Всі ті, хто після силового свавілля відчув, це б'ють і мене, це боляче й мені, це удари по справедливості і правді, свободі, по нашому спільному завтра. Яким воно буде, якщо ми промовчимо? Та ми не промовчали. Нас почули.
Всі присутні вшанували пам'ять загиблих у боротьбі за Україну скорботною хвилиною мовчання. Далі учасники заходу поклали квіти до підніжжя пам'ятника Великому Кобзарю, як символ пам'яті та вдячності тим, хто боровся за незалежність України. На заході були присутні волонтер, письменник, заслужений журналіст України та учасник Революції Гідності Леонід Логвиненко, який прочитав свій вірш. Та з українськими піснями виступив нинішній захисник України Олександр. День Гідності та Свободи нагадує кожному з нас, що боротьба за свободу триває. Ми пам'ятаємо героїв минулого і сучасності, які не побоялися стати на захист гідності, прав і майбутнього нашої країни.